В Україні десятки тисяч власників авто та мотоциклів їздять із гучним вихлопом або навіть без глушників і майже не несуть за це відповідальності поки що. Поліція не має ні прав, ні обладнання, шум не виміряти просто на слух, наприклад. Новий законопроєкт номер 9564 пропонує сурові штрафи 34 тисячі гривень і навіть позбавлення прав за таке. Але він роками плутається в комітетах і не приймається. Сьогодні з'ясуємо, чи можна з цим щось зробити. І для цього ми запросили нашого наступного гостя Микола Ільчук, експерт з адвокації компанії «За безпечні дороги» громадської організації «Центр демократії та верховенства права». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Тож, пане Миколо, давайте розбиратися, що відбувається на дорогах, чому ось цих порушників не можуть зловити, не можуть оштрафувати, чому це відбувається, чого не вистачає, або совісті і моралі тим людям, які зараз це роблять, або якихось інструментаріїв для людей, які поліцейські, які цим займаються.
Загалом на українських дорогах відбувається, ну, якщо не сказати хаос, то я б сказав певний безлад. Так, скромно, якщо сказати. Підсумок цього ми бачимо по статистиці ДТП. Якщо говорити досить скромними цифрами, то щороку дороги України забирають більше 3000 українців. Тобто нескладно порахувати, що за час повномасштабного вторгнення, це 22-й, 23-й, 24-й і половина 25-го, вже, на жаль, тільки на автошляхах в ДТП загинуло більше 10 тисяч українців. Ще близько 100 тисяч українців були травмовані. Ці цифри особливо прикро читати, слухати під час війни, коли найкращі українці гинуть на передовій і травмуються, на жаль. А в той же час ми маємо такі прикрі цифри на дорогах, і десь виглядає, що інколи хочемо з цим щось зробити, але, на жаль, не можемо. А не можемо зробити, бо нічого з тим не робимо. Проблема є досить складна, вона є досить комплексна, нема тут простих рішень. А це щодо дорожнього травматизму. Щодо питання, яке ви піднімали на початку, про шум, про так званих дрифтерів та стритрейсерів, теж питання є досить комплексним. Немає якоїсь магічної зміни, де можна дописати один абзац, одне речення в законі, і все, вони зникнуть. Тут варто комплексно працювати, треба різні підходи застосовувати, і з цим треба проблему, наче вже визнають, але наразі нічого з цим зробити поки не можуть.
Пане Миколо, давайте розпочнемо, знаєте, спочатку, як то кажуть, тому що ви говорите про те, що зараз, що це проблема комплексна, її треба вирішувати комплексно, я повністю погоджуюсь з вами. Дійсно, деякі проблеми, деякі питання, вони потребують часу для вирішення, але стрітрейсери, люди, які полюбляють їздити зараз опівночі без глушника і роблять нерви всім українцям, так, які це чують на багато кілометрів, вони не вчора з'явилися на дорогах. Ну, так би мовити, вже час якийсь вони їздять. Якщо ми говоримо про комплексне вирішення, то чи почалося це комплексне вирішення, і чи держава, чи можновладці, чи законотворчі якісь інституції, чи займаються вони цим настільки, наскільки потрібно, щоб все ж таки через певний час все ж таки вирішити то питання?
Я вважаю, що вирішення вже почалося, оскільки визнання самої проблеми, розуміння, що вона є, що це, власне, є проблема, це вже половина успіху насправді, тому що, як казала одна датська філософиня, ми вирішуємо не ті проблеми, які маємо, ми вирішуємо ті проблеми, які ми розуміємо. От я озвучу статистику про дорожньому травматизму. Проблема є, але ми її ще не розуміємо. З дрифтерами, стрітрейсерами за декілька років справді вони встигли так надокучити українцям, а особливо в часи, коли в нас літають ракети і шахеди, це вдвічі неприємніше. Справді проблему почали визнавати. Ми це бачимо по постам лідерам громадських думок, журналістів відомих, більше того, представників влади, місцевої, державної, народних депутатів навіть, які з цим, ну, яких це теж зачіпає. Це вже дуже важливо, що проблема визнається. Ну і десь зупинилися ми, на жаль, от на цьому етапі, що ми визнаємо, що проблема є, ми знаємо, якби, що є джерело проблеми. Ми ще не до кінця розуміємо, як саме цю проблему вирішувати, що для цього потрібно, але ми вже почали рухатися. Це вже, скажімо, приємні зрушення, що це рухається. Щодо того, як вирішувати проблему і що треба робити, шляхів, якщо ми вже можемо до цього питання перейти, шляхи є різні. Є, наприклад, шлях такий досить прямий, очевидний. А ви зазначали законопроект 9564. В 2023 році, це вже 2 роки, група народних депутатів разом з лідером фракції Арахамією, їх це досить дістало, вони кажуть, все, от є стрітрейсери, вони створюють шум, ми будемо бороти шум стрітрейсерів. Наче все очевидно, зареєстрували великий законопроект, Зареєстрували його в Раді і за 2 роки казали, що за півроку приймемо, все вирішимо. Законопроект другий рік лежить без руху, не рухається. Наче все зробили правильно, встановили причину, написали в законопроекті, як його вирішувати. Проблеми почали з'являтися ще до того, як законопроект імплементували. Ви з'ясували, що мала би поліція якимось чином фіксувати на спеціальні прилади шум стрітрейсерів. Теж наче все звучить логічно, але пішли одразу суперечності, нерозуміння, як саме поліція це має робити, в яких саме місцях вона це має робити, чи це має бути в межах населеного пункту, чи за містом, бо вони часто за містом збираються. Якщо це має бути в місті, чи можна в будь-якому місті це заміряти? А якщо це заміряти приладом, то як заміряти? В русі, на місці, коли машина тільки заводиться, чи коли вона їде, чи коли водій стоїть, жме на газ. Таких деталей, нюансів технічних було багато, їх в законопроекті немає. І коли почали якби з'ясовувати, радитися з поліцією, бо наша зараз влада, депутати, вони є такі, що вони є досить реактивні, тобто вони готові щось бігти, приймати, як ми знаємо, може навіть за 5 годин змінити повністю законодавство, але проблема в тому, що, на жаль, скажімо, вони деколи рухаються попереду, вони не проводять достатньо консультації, не радяться, от хочуть вирішити проблему, зареєстрували законопроект, а забули спитати, власне, в поліції, яка мала би цим займатися, а чи зможе цей законопроект це питання вирішити. І виявилося, що поліція сказала, послухайте, тут нічого не зрозуміло написано, ви зараз щось приймете, а зробите нас винними, а ми не зможемо допомогти. І буде черговий пшик. І через ряд таких от питань суперечностей цей законопроект, на жаль, загальмував, а чергова обіцянка швидко вирішити проблему, вона застрягла на місці. І після цього якось депутати вже притихли, принаймні я не чую від них, від депутатів народних вже ініціативності такої ми не чуємо, щоб вони там ішли бороти тих дріфтерів, хоча часто вони теж пишуть, що це так не має бути. Намагаються скинути відповідальність знову ж на ту поліцію, яка не має повноважень, не має приладів, не має законодавчо прописаних механізмів, як це фіксувати. Або на представників місцевої влади. Кажуть, от де відбувається, наприклад, цей дріфт і гонки? Відбувається в місті. Ага, значить, це відповідальність міста. Хай мери міст вирішують це питання. Ну, тобто вирішення прямого, на жаль, не сталося, і потрібно шукати більш, скажімо, креативні, більш такі якісь нестандартні шляхи, можливо, як це питання вирішити.
Знаєте, пане Миколо, якщо до вирішення цього питання, знаєте, не можу не згадати одну з цитат про те, що якщо ти не можеш запобігти неподобству, потрібно його очолити. І якщо, наприклад, би стояло питання про контроль безпосередньо ось цих дрифтерів, ось цих людей, які, ну, так чи інакше хочуть вихвалятися своїми автівками, так, а ми розуміємо, що ці всі автовласники, вони не бідні люди. Давайте розпочнемо з того, що мати таку автівку – це не дешево. Щонайменше, так? Ну, розпочнемо, так? І якщо б, наприклад, вирішити питання тим, щоб якусь місцину кожному з них, умовно кажучи, в кожному місті виділити якийсь шмат траси, наприклад, перекривати або ще щось, то, можливо б, це питання більш комфортно вирішувалося. Чому так тоді не вирішується це питання?
Ну, треба розуміти, що є, якби все рівно законодавство є, і яке не яке. Є законодавство, яке забороняє порушувати рівень шуму, але, на жаль, немає інструментів, які би могли це нормально зафіксувати і в разі порушення притягнути до відповідальності. І не чув, чесно, щоб такий шлях хтось пропонував, щоб для тих стрітрейсерів чи дріфтерів пропонували виділяти якісь окремі місця. Ну, але насправді такі місця...
Але ж вони все одно самоорганізовуються. Ну і ви, я думаю, що знаєте про це. Принаймні до війни дуже часто можна було побачити якісь закриті такі збори, де люди збиралися, ось ці швидкості, ось ці вихваляння машинами своїми, звуками своїми і так далі, і так далі. Це перше питання. А друге, чи існує взагалі в світі прилад якийсь у поліцейських, можливо, американських, можливо, європейських? Як вони вирішують, наприклад, в європейських країнах, як вирішується це питання? Просто, можливо, взяти ось цю формулу європейську і перенести її на українську?
З першого питання, <clears throat> та справді якось до війни не було так помітно їх, тобто не були вони, скажімо, настільки зухвалими і не поводили себе настільки вже прям нагло, що це все робили в межах міста, а зазвичай збиралися десь за межами міста на якихось дорогах, де є менше людей, менше автомобілів, і там не заважали. Тому, напевно, проблема так гостро не стояла. Коли ж почали вже вилазити просто на голову і імітувати політ шахеда в тебе над головою, тоді це вже всіх досить розлютило. Чому так роблять? Напевно, тому що розуміють, а на що їхати за місто, ми можемо і в місті це робити. Відповідальності ж і так немає. Нащо десь там збиратися далеко, кудись їхати, ми можемо тут на заправці поставати всі і почати газувати. Все рівно нам нічого за це не буде. Ну, а то, що там хтось страждає, терпить, ну, нічого страшного, хай потерпить. Нас же ж за це притягнути не можна. Ну, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що якщо людина знає, що ну, для чого докладати більше зусиль, якщо тобі за це нічого не буде. На рахунок європейського досвіду, ну, американський я би все-таки не брав приклад. Американська система безпеки дорожнього руху, вона дуже відрізняється від української і європейської. Загалом, насправді, там не завжди є з чого взяти приклад, тому що в них ситуація на дорогах не є набагато краще, ніж у нас. Якщо брати європейський досвід, а саме європейський досвід, на думку кампанії «За безпечні дороги», потрібно брати, тому що це доведено статистикою і травматизмом та зручністю загалом доріг і систем, то, мабуть, є одна ключова відмінність між Європою і Україною, і називається вона техогляд. Або обов'язковий технічний огляд легкових транспортних засобів. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, можливо, хтось з глядачів пам'ятає, до орієнтовно року так 2010-го, якщо я не помиляюсь, в Україні був обов'язковий технічний огляд легкових транспортних засобів. Всі транспортні засоби обов'язково щороку мали проходити техогляд, їздити в тоді ще МРЕО сервісні центри, спеціалісти МРЕО буцімто мали оглядати автомобіль, чи там все добре, всі прилади працюють, все справно, нічого не видозмінено, і давати такий талончик, який водії чіпляли собі на лобове скло. У випадку відсутності того талончика працівники ДАІ зупиняли, штрафували, могли евакуйовувати транспортний засіб. Але система була досить, скажімо відверто, неефективною та корумпованою. Талончики просто відверто куплялися. Якогось справді техогляду не було, це була просто профанація, тому не придумавши, як цю систему вдосконалити, як це в нас часто, знаєте, буває, не знаємо, як покращити, давайте скасуємо. І цю систему повністю забрали. І так ми жили без техогляду років 10 чи близько 15, почалася війна. Європейський Союз нам наче і, коли були переговори, натякав, що треба техогляд повернути, і ми з цим погоджувалися, але до завершення повномасштабної війни цей техогляд вести, ну, не то, що є неможливо, але технічно це є дуже складно. Відповідно, більшість народних депутатів, які займаються питанням, та також Міністерство внутрішніх справ та працівники поліції, кажуть, що повернемо техогляд обов'язково, він буде іншим, але тільки після завершення війни. Чому я звернув увагу на техогляд? Тому що оці звуки, шуми, які видають автомобілі, зазвичай автомобіль, якщо він не є там видозмінений, людина щось в ньому не міняє, симулювати такий шум є досить складно та проблематично. То виробник автомобіля зазвичай робить автомобіль таким чином, щоб він не видавав, не порушував допустимі рівні шума, і щоб автомобіль, в принципі, був безпечним та тихим, скажімо це так. А автовласники, любителі, вони лізуть, самовільно змінюють, ставлять ці, зривають глушники, ці тріщалки різні ставлять, прямотоки, через що ми, власне, і чуємо цей звук. І тут ми приходимо до питання техогляду. У випадку наявності техогляду працівники поліції, маючи невеликий там арсенал приладів, можуть досить швидко такий автомобіль ідентифікувати, зупинити, зрозуміти, що там відбулося втручання в конструкцію. Вибачте, що я так це занудно розказую, але я намагаюся пояснити послідовність дій, що би, власне, відбувалося. І як тільки ви ідентифікували, що є втручання в конструкцію, є якась самовільна зміна, такий автомобіль і водій штрафуються, а ймовірно вилучаються на штрафмайданчик. І це, власне, є досвід Європи. І це коротка відповідь, який є досвід Європи і чому там, ну, є теж таке, є такі автолюбителі, але вони є не настільки зухвалі та не настільки вже вилазять на голову і не попадають, намагаються поліції не попадатися просто. А якщо вони це десь роблять, то проводять далеко за межами населених пунктів і стараються, щоб не попадати в очі поліції і в вуха поліції, щоб з ними, власне, цього не відбулося. У нас техогляду наразі немає. І великою є проблемою те, що поліція, прибувши на виклик, наче й все бачить, все чує, все розуміє, але достеменно встановити, чому такий шум, чи цей шум перевищує, звідки саме цей шум походить, поліція просто фізично та законодавчо не може. Тому ще одна довга відповідь, як вирішити це питання, це повернути техогляд. Але техогляд ми зможемо повернути тільки після завершення війни.
Добре, пане Миколо, давайте тоді поговоримо про, можливо, зараз завдяки нашій розмові хтось, хто буде дивитися зараз наш ефір, подумає про те, наскільки це шкодить психічному здоров'ю. Так? До війни ось ці шуми, вони були надокучливими, але тим не менш у нас не було таких, у українців не було таких асоціацій, так? Зі страшними речами, які зараз відбуваються. Зараз інша взагалі ситуація і історія. До просто незручності і пробудження серед ночі від просто гучного звуку додалася страшна асоціація з цим. Так, про вибухи, про шахеди, про політ якоїсь штуки, яка зараз може просто впасти тобі на голову, взірватися і вбити тебе. Давайте про це більш детально поговоримо і, можливо, достукаємося, можливо, нам вдасться достукатися до якихось людей, які ось це почують, послухають, як це зараз впливає, чи є якась, можливо, аналітика, чи є, можливо, якісь застереження, про які варто знати і нашим телеглядачам, і тим людям, які це роблять зараз вночі.
Ну, я не є лікарем, я володію лише числовою статистикою. Та ми, коли писали відкрите звернення до народних депутатів, ми, зокрема, зверталися до них з такою річчю, як ПТСР, посттравматичні синдроми. Оскільки всі розуміють, що зараз війна, багато людей повертаються з зони бойових дій, дуже багато з них має ПТСР. ПТСР, який не лікований, не діагностований. Ну, але багато і ПТСР мають люди, які навіть не беруть участь у бойових діях, тому що, ну, кожного дня мешканці великих міст потерпають від нальоту шахедів, і там теж є, на жаль, загиблі, травмовані. Тому, ну, кількість людей, хто, власне, від цього страждає, вона є дуже великою. А якщо рахувати населення великих міст, то за нашими даними 50, майже половина населення України перебуває в зоні ризику цього розладу. Близько поширеність ПТСР в Україні взагалі становить близько 25%. Це, знову ж таки, це учасники бойових дій та це мешканці великих міст, які потерпають від нальотів. Тому проблема, вона зачіпає дуже багатьох. Я там, ну, не беруся казати, з чим асоціюються в людей ці от звуки, як воно на них тисне, але я перечуваю, що, ну, я розумію, що це, мабуть, дуже боляче і дуже неприємно, коли ти чуєш, ти, мабуть, не відрізняєш, і для тебе боляче чути будь то ракети або шахеди, будь то там, можливо, якийсь трактор або газонокосарку, або ж якщо це оцей прямоток чи дріфт гучних автомобілів. Тому я думаю, що всі від цього страждають, всі, якби, на всіх це впливає, і це дуже велика проблема.
Добре, що ж, будемо сподіватися, що ці слова дійдуть до вух тих, хто зараз це робить під час війни. І ще раз нагадаємо, що зараз не час і не на часі робити такі речі. І будемо сподіватися, що після війни якимсь чином вирішиться питання і знайдеться ось цей консенсус між людьми, які хочуть вночі спати, і людьми, які хочуть вночі ну, скажімо так, презентувати свої можливості своїх автомобілів. Ми вам щиро дякуємо.
Рішення є насправді, якщо ще є час.
Рішення чого? Консенсусне рішення?
Ні, рішення законодавче цієї проблеми.
Розкажіть.
<laughs> Я не встиг сказати. Є рішення цієї проблеми, воно виникло досить раптово. Кампанія «За безпечні дороги» має готове рішення, готовий зареєстрований законопроект, який може допомогти. Це якраз ми говорили про прямі очевидні підходи, ну тобто, наче все прямо зрозуміло, але не вдається це зробити. А є неочевидні рішення. Минулого листопада ми зареєстрували, ну не ми, ми ініціювали, а група народних депутатів зареєструвала законопроект 12172, який покликаний боротися з системними порушеннями правил дорожнього руху, найбільш небезпечними. Коли ми реєстрували законопроект, ну, ми намагалися вплинути лише на дорожній травматизм. Тобто там цей законопроект передбачає, що за системні порушення одних і тих самих порушень, які здійснюють зухвалі порушники, передбачається позбавлення права керування додатково до штрафу. А коли ж ми проаналізували оцих дрифтерів і тих зухвальців, які створюють ці проблеми, що вони роблять, ми побачили, що дуже часто манера їхньої їзди, їхнього керування, при якій створюється цей нестерпний шум, вона створюється при якраз скоєнні таких небезпечних порушень. Наприклад, при небезпечних обгонах, при проскакуванні на жовтий червоний сигнал світлофора, при непропусканні пішоходів на пішохідних переходах, заходженні в цей дрифт з шумом, при порушенні правил проїзду перехресть, коли вони втоплюють газ і швидко намагаються їх проскочити, знову ж таки, на той червоний сигнал світлофора. Більше того, переглядаючи відео від патрульної поліції, яка хоч якось намагається боротися, хоч щось намагається зробити, хоча немає прямих інструментів, ми бачимо серед порушників саме таку поведінку, саме ці порушення. Тому ми ще раз звернулися до народних депутатів і намагались пояснити, що от у нас є законопроект, він є зареєстрований, його потрібно проголосувати. Там, на відміну від інших законопроектів складних, щоб він почав працювати, не потрібно нічого, його тільки потрібно впровадити. Одразу на наступний день поліція зупиняє порушника за одне з перечислених порушень перший раз, штрафує його, зупиняє його одразу другий раз, штрафує вдвічі більше, а на третій раз, навіть в той же день, поліція його штрафує, складає протокол, вилучає посвідчення водія та відправляє в суд, а суд вже може позбавити його права керування на 6-12 місяців. Таким чином, замість того, що робить зараз, намагається робити поліція, вона цих порушників намагається по камерам відстежувати їхні порушення і писати їм багато-багато-багато-багато штрафів, але це займає дуже багато часу, дуже багато ресурсів. І крім грошового там накопичення купи штрафів грошового, як ви зазначали на початку, що ці власники це, як правило, не бідні люди є на цих автомобілях. Ну, Написати 10 штрафів по 500 гривень – це досить смішно є для таких людей. Вони ж з того потім хизуються і виставляють в соцмережах, що їм за це нічого нема. У випадку цього законопроекту після третього порушення водія би позбавляли права керування. А в разі зупинки водія без права керування вже передбачено зовсім інший штраф, вже передбачено 20 тисяч штрафу. І погодьтеся, що це набагато відчутніше і набагато, я думаю, набагато більш впливово, ніж просто збирати безкінечно ці штрафи. І тому намагаємося переконати депутатів, що потрібно невідкладно цей законопроект винести на розгляд, погодити його на комітеті і проголосувати в двох читаннях. Таким чином, поліція, хоча б застосовуючи такий непрямий підхід, назвемо його, вона буде хоч якийсь мати метод впливу. Там, можливо, це не забере весь шум з наших доріг, з наших вулиць, але більшість цієї зухвалої поведінки і більшість цих зухвальців, які цей шум створюють і паралельно ще порушують, як правило. Ви ж бачите відео, що вони не просто стоять на місці, шумлять, як правило, вони скоюють при тому якісь дуже негарні, дуже небезпечні порушення. Таким чином можна на них вплинути. Ми вважаємо, що це не 100% механізм, але він дуже простий, він дієвий і потрібно лише його народним депутатам погодити.
Що ж, <laughs> будемо сподіватися, що, знаєте, ось це комплексне рішення, з якого ви почали сьогоднішню нашу розмову, це такий гвинтик у це комплексне рішення, яке розпочнеться деяким людям, які не захочуть оплачувати штрафи і втрачати можливість керувати автомобілями на щонайменше півроку, вони ще й замисляться над тим, що це інколи може бути дійсно небезпечним. І небезпечним не так, як їм здається, і це романтизується, а небезпечно абсолютно не романтично. Ми вам щиро дякуємо. Знову ж таки, вимушені прощатися вже, тому що наш ефірний час сплив, але тим не менш. Микола Ільчук, експерт з адвокації компанії «За безпечні дороги» громадської організації «Центр демократії та верховенства права», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про права та обов'язки водіїв в Україні. Щиро дякуємо і прощаємось.